Слава Україні, любі мої! І сьогодні ми з вами будемо дивитися подарунки за локацію Металургійний завод. А подарунки ці до сімдесяти відсотків. Ось раз, два, де він? Ось три. І ще у нас є подарунковий мультибокс за виконання дополнительного завдання. Давайте відкриємо спочатку його. Так. Ой, якісь кірки, щось новеньке. Енергетиків такої щось. Мені... А, ці кірки це з колекції. Точно. Добре, тепер відкриємо наш перший подарунок за двадцять п'ять відсотків та подивимось, що в ньому. Ну, в принципі, непогано, все як зазвичай. Багато ресурсів різних, колекцій. Ці колекції менше золота, малахіт, енергетики, енергія чиста. Ну, стандартний двадцять п'ять відсотків бокс. Далі п'ятдесят відсотків. Так. Ресурси, колекція. Тож дуже мало чогось. Продукція, трохи золота бачила, рубіни, енергетики, енергія і якась декорація, скоріш за всього. І сімдесят відсотків. Я сподіваюся, тут повинна бути рулетка. Зараз подивимось. Ресурси. В принципі, це добре, що надають вугілля багато, тому що в підземеллях воно потрібно. Глина, котра завжди потрібна, каміння те саме, що і глина, кварц, трохи колекції, ресурс, о, продукція, керосина, о, лохина, це супер, молоко буйвола таке собі, так, енергія, енергетики, багато енергетиків. О, суп. Так. А ну. Зараз подивимось. Це decoration. А, це мультибокс. Я чомусь думала, що це також рулетка буде. Ну, давайте подивимось. Строительний мультибокс. Ну, це з ізумрудом. В принципі, непогано, але можна було б і краще, на мою думку. Треба це все якось розставляти буде.
Познаходити, куди його поставити. Тому що місця дуже багато займає, особливо ці. Куди їх дівати, мені так ніхто не каже. Добре. Дякую за просмотр цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі. На все добре!